16 травня, в День вишиванки, у селі Криничне Болградського району відбувся показ сімейної колекції вишиванок. Це творчий тандем матері Євгенії Дмитрівни Джоголи, яка вишиває вже 27 років, і доньки Олени Велікової, яка моделює та створює неповторний одяг з вишивками. Олена також вишиває. Ще до підготовки дефіле знімальна група інформаційної агенції «Юг Тудей» побачила чудові ручні вишиті роботи, одяг з натуральних тканин.
Всіх їх однаково люблю, тому що в кожному хрестику заложена там материнська любов, материнська молитва.
Євгенія Дмитрівна Джогола розповіла про свою велику родину та про те, як почала вишивати. Майстриня приїхала у гості до своєї доньки у болгарське село Криничне, де був підготовлений сюрприз – показ вишитого нею ж одягу. Євгенія Дмитрівна мешкає у селищі Велика Михайлівка Роздільнянського району. Вишивку полюбила, коли була на Івано-Франківщині, батьківщині чоловіка.
Хотіла вишивати, ну я ніяк щось не могла навчитися, показували мені, а я лівша. І мені показували, а я не могла зрозуміти, як мені показують так, а я, ну а потім якось сама по собі.
Почала вишивати на різні сімейні події: весілля доньки та сина, народження онуків, вишивала по хресникам та племінникам, виводила хрестиком з ниток молитви букву за буквою, образи святих, онукам та онучкам подушки, рушники, ялинкові іграшки на Великодень, серветки та яйця, дівчаткам косметички, фартушки.
Я не уявляю себе без вишивки. У мене нема такого дня, крім великих святих свят релігіозних. Тоді я не вишиваю.
Перша вишиванка була калинова, а потім інші вишивала для своєї родини. Донька Олена Велікова їх зберігала багато років, як обереги, а мати продовжує вишивати та привезла вишиванки, які для себе виготовила.
Я нічого ніколи не продавала. І мене скільки просили, щоб на замовлення, щоб я на замовлення вишивала. Я ніколи, в мене цієї цілі не було. І цілі не було навіть оце, я не думала, що це буде така виставка, як оце, дякуючи дочці, тепер я розумію, як вона хоче сохранити це все. І вишиває і вона, вишиває син мій ось. Зять теж у вишиванці, <laughs> голова громади. Оце ж я йому вишила йому в кабінет оцього тризуба.
На святковому заході у глядацькій залі багато людей були у вишиванках. Найменші учасники відкрили захід хореографічною композицією з рушниками. Показ сімейної колекції вишиванок, яку з любов'ю створювали та зберігали мати та донька, поділили на декілька доріжок. Червоне символізувало охайність, любов до життя.
А потім моделі виходили на інші доріжки. Вишневий тандем, колір символізує силу та витривалість, любов до рідної землі, а в орнаментах ствердження життя, кольори землі, які відповідають майбутньому добробуту роду, доріжка різнобарвний колорит, які асоціюються з молодістю та безтурботністю, жовтий колір та орнаменти, які означають зв'язок між минулим та майбутнім. Моделі синьо-блакитної гами символізують гармонію в житті. Глядачі також побачили дитячу колекцію вишиванок. Олена Велікова подякувала швачкам, які реалізували у життя її задумки, та своїй матері за те, що передала родині обереги. Мати нам зізналася, що ніколи не рахувала кількість вишивок, які вона створила за своє життя.
Мені не віриться, що це все я вишила.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяни, інформаційна агенція Юг Today.